Якщо ви любите каву, купуєте дороге свіжообсмажене зерно, але все одно відчуваєте, що ваша кава не дотягує навіть до американо з кіоску, або щодня має різний смак, і вже навіть ваші родичі не так часто питають, коли будуть внуки, а все частіше просять у вас цукор, тоді ви прийшли за адресою. Вам не потрібна дорога еспресо-машина. Вам потрібні лише три простих і доступних інструменти, які контролюють найважливіші параметри у вашому приготуванні улюбленого напою. І я вам гарантую, як тільки ви їх купите, ваша кава зміниться назавжди. В кращу сторону, я сподіваюся.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне корисної інформації.
Отже, забудьте про ложку та старий блендер. Ось три найважливіші речі, які варто купити, щоб стати домашнім баристою. Але ставки в вісімсот гривень в день у вас, на жаль, не буде. Перший секретний інгредієнт – це якісна кавомолка. Чи варто витрачати гроші на ручну кавомолку, коли є дешеві електричні? Абсолютно. Дешева електрична – це майже завжди барахло, яке створює хаос. Наш помел має бути рівномірним. Нам не потрібна дрібна і крупна фракція в одному горнятку. Пилюка, дрібний помел, заварюється надто швидко і відбувається переекстракція. В результаті в нашому смаку гіркота. А великі шматки зовсім протилежне. Вони не встигають заваритися, і це недоекстракція. Кислий і трав'янистий смак. По факту ви отримуєте всі ці обидва жахливі смаки в одній чашці. Ручна кавомолка із жорновами чи ножами, як вам там краще це називати, це найкраще бюджетне рішення. За ту саму ціну ви отримаєте справжні жорна, які забезпечують однорідний розмір частинок. Це ключ до чистого та збалансованого смаку. Яку ручну кавомолку обрати? В першу чергу треба звернути на те, які в неї ножі. Якщо вони керамічні, це найпоширеніший бюджетний варіант. Вони міцні, гідно мелять, але трохи повільніші і їх завжди можна понищити. В такому випадку залишки кераміки будуть смакувати ваші гості. Це при умові, якщо у вас є друзі і вони приходять до вас. Тому все-таки краще обрати сталеві. Вони вважаються кращими, швидше мелють і дають дуже точний помел. Якщо бюджет дозволяє, однозначно обирайте сталь. Найважливіше, зверніть увагу на стабільність осі. У бюджетних моделях шукайте стабілізатор або хоча б металеву вісь. Пластикова вісь швидко почне хитатися і ваш помел знову стане нерівномірним. І кавомолкою, в принципі, можна змінювати смак. А також є можливість готувати каву різними способами. В джезві, в горнятку, ну і взагалі навіть у ве шістдесят. Тому це є найважливіший апгрейд.
То що в нас на другому місці? Ваги для зважування кави. Це не просто точність, це повторюваність результату, це ваги, це інструмент, який перетворить ваше заварювання з випадкового на науковий процес. А ось це...
Пам'ятник свині.
А взагалі, навіщо зважувати каву? Бо кожен помел займає різний об'єм. Ложка дрібномеленої кави і ложка помелу для альтернативи – це різна вага. То чому не можна просто взяти мої звичайні ваги, якими я важу цибулю? Та тому, що на кухню купляють щось дешеве, велике і неточне. Кому взагалі яке діло до того, яким ви зварите борщ? А от вага для кави – це вже зовсім інша справа. Тут точність до одної десятої грама, таймер і дуже приємний звук, через який хочеться викинути цю вагу десь з вікна. А ще вона дуже швидка. Ви можете лити воду і бачити, як змінюються показники. Моя рекомендація – бюджетні ваги для бариста. Ось такі, наприклад, півтори тисячі гривень. Ну, а що, є ж Акая за шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, прям акція. Нам потрібні ваги, які мають дві основні функції. Це є точність зважування до одної десятої грама, ну і, звичайно, що таймер. Також візьміть щось не дуже маленьке, щоб воно мало якусь практичну поверхню. На неї має поміститися ваша чашка, ну або заварник. І ще таке побажання, невеличке. Максимальну межу навантаження краще брати від двох кілограмів. Ідеально підійде вага на три кілограми. А що ж такого у нас на першому місці? Що таке дуже важливе може бути, що його ігнорують більше п'ятдесят відсотків людей? Дуже просто. Якісна вода. Ваша кава складається в середньому на дев'яносто п'ять відсотків з води. Чому вода має таке велике значення? Це ж просто вода, чи не так? А от і ні. Смак – це результат того, як вода витягує, або правильно казати, екстрагує, смакові сполуки із зерна. Якщо вода неправильна, екстракція буде зіпсована. Давайте пройдемося по основних помилках. Почнемо з того, яку воду ми категорично не використовуємо для кави. Вода з-під крану без фільтрації. Вона містить хлор, іржу та надлишок мінералів, які дають неприємний присмак і хімічно блокують розкриття тонких фруктових ноток вашої кави. Також ми не використовуємо газовану воду. Хоча це очевидно, але вуглекислий газ змінить пі ейч кави, зробивши її смак незбалансованим. Дистильована вода. Це теж помилка. Кава потребує невеликої кількості мінералів, особливо магнію та кальцію, щоб розчинити сполуки. Дистильована вода, по суті, робить каву порожньою. А от навпаки, коли вода з дуже високою мінералізацією, жорстка її ще називають в народі, Цей надлишок кальцію не дасть воді витягнути потрібні нам кислоти, що зробить напій гірким і плоским. Моя порада. Нам потрібна чиста вода із середньою або низькою мінералізацією. Ви запитаєте, а де взяти таку воду? Ну, можна її взяти з-під столу або ж в магазині. Не треба купляти саму дешеву або саму дорогу. Візьміть, не знаю, от Моршинську врешті-решт. Маєте трохи зайвих грошей? То гарним рішенням буде домашня станція очистки води з додатковою мінералізацією. Зворотній осмос. На ціни, в принципі, можете не дивитися, бо на цю суму можна легко купити польський бус, заповнений пальоною лавацею. Ось вони, три бюджетні інвестиції, які повністю змінять вашу кавову рутину. Це є якісна вода, якісна кавомолка або млинок. Ну, це навіть звучить якось мило. І обов'язково точні ваги. Якщо щось, то навіть кота можна буде ними зважити. Якщо у вас є бюджет тільки на одну річ, почніть все ж таки із якісної кавомолки. Вона дасть вам найбільший стрибок у якості. Спробуйте ці три апгрейди, і я гарантую, що ви більше ніколи не повернетеся до своєї старої кави. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково напишіть у коментарях, який із цих трьох пунктів ви купите першим. Можливо, ви навіть купите отаку кавомолку. Можливо, і про неї буде відео на каналі. До зустрічі! Ура!